Всім привіт! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні вам покажу, як приготувати домашній натуральний сік березовий. Зараз почався сезон цього, тому я вирішила з вами поділитися. Для початку я беру в кастрюлю, наливаю воду, викладаю наші кришки, викладаю зверху на ситку банки та стерилізую приблизно п'ять хвилин. Тоді періодично я у кастрюлю, вона у мене на дев'ять літрів, залила, процідившися цей сік, і коли він починає кипіти, я знімаю ось такий коричневий шум із цього соку. Добавила нарізаний скибками апельсин, потрібно додати на три літри цього соку три шматочки такого апельсину та три столові ложки цукру. Доводимо до кипіння. Як тільки починає ось так кипіти, ми відраховуємо п'ять хвилин, знімаємо з плити та будемо у слоїки наші стерилізовані все переливати. І будемо наш сік, цей березовий, закручувати. Такий сік дуже добре приймати зранку, наще. Він очищає організм від токсинів, також підвищує тонус, зміцнює імунітет і допомагає нашому організму протистояти різним інфекціям. Тобто він має дуже багато різних ось таких властивостей, які потрібно нам навесні, нашому організму, для того, щоб ми добре і краще себе почували для нашого тіла, для нашої шкіри, для всього нашого організму. Потрібно його вживати. Тим більше він має дуже багато корисних властивостей і допомагає очищати наш організм від токсинів. Він також підвищує тонус, зміцнює імунітет та допомагає нашому організму протистояти різним інфекціям. Тому, як бачите, це дуже добре його приймати і обов'язково його потрібно вживати. Накрила кришкою наш слоїк. Тепер я вам показую ось такі цукорки Барбарис. Їх беру шість штук, тому що в кастрюлі у мене шість літрів. І я, як казала, потрібно на три літри додати можна три смужки лимона, три дольки апельсину та три цукорки, три столові ложки цукру. Потрібно все брати по три. Тому я ці цукорки закладаю у нашу кастрюлю Туди я вже додала шість столових ложок цукру, добре перемішала і тепер закручую наш сік. Якщо ви закручуєте якось не так, як я, якось по-іншому, мені було б цікаво почитати, які способи використовуєте ви. Наші всі готові слойки закручені я поставила на ніч під ось таке грубе покривало. Воно в мене постояло, слойки охололи, вони ще трішки теплі, але це нормально. І подивіться, який чистий сік апельсиновий у нас получився. Не звертайте уваги на те, що там плаває м'якоть апельсину, тому що коли ми будемо його куштувати, ми будемо проціджувати ще через ситку. Ось так смакуйте, робіть і будьте здорові!